Ходіть, загляніть сюди. Подивіться на цю смакоту, ви подивіться на ці барви. Ви, ну, я думаю, що ви навіть через екран вже відчули цю ароматику. Що ще треба від життя, друзі? Смачна страва, ароматна, курка, томат, спеції, любов і все. Все в ваших руках. Берете, готуєте, ділитесь з друзями, щоб і вони не давали штангу, а також готували по рецептам Клюса. Та й все, і буде у вас щастя. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні будемо готувати з любов'ю. Всі поціновувачі грузинської кухні вже можете збиратися біля екранів, бо будемо ми з вами готувати чахохбілі. Проста, нескладна, але дуже ароматна грузинська страва. Тому, якщо вам цікаво, з вас невеличка вподобаєчка, а ще краще поширення серед друзів, для того, щоб і вони також подивились, приготували і кайфанули. Якщо ви не проти, я починаю. Для початку замаринуємо м'ясо. Я взяв куряче стегно, спеціально в цей раз зачищати його не буду, взяв малюське на кісточки для того, щоб дати більше смаку. І ми його будемо з вами маринувати. А в чому ж будемо маринувати, запитаєте ви, от ви мене запитаєте. А я вам скажу, я спеціально під такий випадок підготував для вас дві нові грузинські спеції і сіль. Одна у нас схожа на хмелі сунелі, але покращена версія. Чому схожа? Бо в цій страві саме потрібна спеція хмелі сунелі, в яку входить і імеретинський шафран, пажитник, уцхо-сунелі і купа інших спецій, які я вам зараз назву. Це у нас і коріандр, і цибуля, і чесник, і базилік, і кріп, і петрушка, і чабер, і орегано, і м'ята, і лавровий лист, і навіть чорний перець. І сванська сіль. Розумієте, да, про що я кажу? Тому що сванська сіль піднімає смак будь-якої страви, а грузинської, ну, це само собою. Що ми будемо робити? Курку перекладаємо в миску. Дуже просто ось так. В суміші немає солі, підсилювачів смаку, тому можна сипати її більше. Та сванську сіль по смаку. Обов'язково з'єднуємо все за допомогою олії. І, звичайно, зробимо нашій курці легесенький такий грузинський масаж. Курку можемо відставляти для маринування мінімум на тридцять хвилин, а поки перейдемо до інших етапів. Поставили кипятитись воду, я чую, вона там уже підбулькує. І зараз нам треба другий по значимості, по важливості інгредієнт бланшувати – це томат. Ароматний. Жіночка мені там дала домашній, каже, найкраще. Кажу, о, підходить. Що нам треба зробити? Беремо цей томат, І надрізаємо ось так. Раз, навхрест, два. Ну, не тільки його, а ну, і всі інші томати також. Кидаємо в окріп на тридцять секунд, максимум на хвилинку. Далі перекладуємо в холодну воду з льодом. І далі легко та швидко знімаємо шкірку з томатів. Чистимо та нарізаємо цибулю. Дрібним кубиком цибулю тут, бачите, так треба багатенько. Ну, в порівнянні все, звичайно. Всі точні грамовки, як завжди, в описі під відео. Я буду нарізати це все дрібним кубиком. На сковорідку гарно розігріту додаємо трошки олії і обсмажуємо першим ділом цибулю. Поки цибуля смажиться, закінчимо з вами з часником. Ось так його дрібно роздавили і шаткуємо. З томатами, до речі, далі ось така процедура. Розрізаємо його навпіл. І нам треба вирізати тільки ось цю дубку. На фінальному етапі смаження цибулі можемо додати часник. Трохи підсолимо сванською сіллю. З томатами, любі друзі. Звичайно, можна взяти блендер, заблендеритися, але буде не то. Раніше у грузин же ж і у всьому світі блендерів не було. Тому беремо такі дві руки, або такі, як у мене маленькі, або, можливо, у вас більші. Беремо томат, ми його вже зачистили дубки. І тепер ось так буквально раз і мнемо його. Щоб у нас залишалось, маса вона буде розм'ята, да? Але залишаться ось такі шматочки, ось такі маленькі. І так робимо з усіма іншими томатами. Руки краще помити. Звичайно, якщо не помиєте, буде смачніше. Ладно, я жартую, <laughs> мити обов'язково. Терміновий збір на потреби С Б С сто тисяч гривень для наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну, тому що перед зимою їм потрібно дуже багато всього. А за донат від ста гривень ви можете взяти участь в розіграші цього чудового сувеніру з гільз від нашого постійного партнеру військової майстерні BetArt. І не забудьте про контактну інформацію в коментарях до платежу. І вкотре хочемо їм подякувати і закликати вас купувати українське, підтримати українське, тим паче, що BetArt п'ятдесят відсотків від всіх своїх прибутків віддає на Зе Ес У. Нижче залишу інформацію про них. Підтримуйте українське, донатьте, підтримуйте армію. Ну а ми будемо дивитись далі. По традиції трошки олії на гарно розігріту сковорідочку. І обсмажуємо стегно вже замариноване до золотистої гарної шкоринки. А тепер хвилинка важливої інформації. Хтось може сказати, так чахохбілі ж готується з фазана. Правильно, в старі, старовинні часи колись давно мисливці придумали цю страву і готували її саме з фазану. Але до наших часів дійшов не фазан, а курка. Бо фазан це вже дуже таке у нас дороге задоволення. І в основному всі зараз готують з курки. Тому я готую вам з курки. І плюс до того важливий момент, колись давно саме м'ясо в чахохбілі воно не обсмажувалося, воно тушкувалося в власному соці. Ми також будемо тушкувати його в власному соці, але для мене найголовніше смак.
Тому ми тут трошки відійдемо від класики і обсмажимо. Реакція Майяра, щоб у нас були класні смаки, аромати, шкориночка, і все було так, як полюбляє Клюс. Ароматика тут така, що якщо стояти отако і нюхати, то можна собі уявити, що ви вже десь на горі на Кавказі, в Грузії стоїте і можна реально прибалдіти. Дуже класні аромати. Немає солі, немає підсилювачів, тільки спеції і імеретинський шафран, уцхо-сунелі. Це просто бомба. Коли маємо ось таку золотисту шкориночку, можна вже і перевернути. Все згружаємо в один баняк, в якому й будемо і тушкувати. Прогріваємо томатну пасту, випарюємо біле сухе вино і заодно помиємо сковорідочку. Додаємо до м'яса. Цибулю та чесник також сюди. Розм'ятий томат. Щедро додаємо спецій та сіль. Балансуємо дрібкою цукру, перемішуємо і залишаємо варитися під кришкою мінімум тридцять хвилин на мінімальному вогні. До речі, в оригінальному рецепті вода не додається. Тушкується все у власному соці. Також важливим компонентом є трави. Сама головна трава яка? Ну, я думаю, ви мені зараз скажете, хтось там думає, що вона клопами воняє, це фу, ніхто її не любить. Ну, ви зрозуміли, да, кінза. Але мені вона дуже подобається. І тут вона одна з головних. Ось вона, будь ласка, така у мене ароматна, кучерявенька. Кінза. Також, звичайно, є базилік. Запитаєте, що ж це таке за фіолетове? Це у мене тут є фіолетовий базилік і є зелений базилік. Далі у мене є ще тут м'янка. Додамо сюди її також. Класно вона сюди підходить. І петрушечка. Зелень, звичайно, нам треба зняти з гілочок. Грубі частини нам тут не потрібні. Тому ось так знімаємо. Так само і кінза. І плюс кінза, а оці частинки вони ще і гірчать так потужно. Тому треба все знімати. Тепер все ось так брутально згрібаємо руками і починаємо шаткувати. Трошки перчика чилі. Для тих, хто любить гостреньке, це не обов'язково. Я трошки додам. Хоча я гостро дуже не люблю, але легка пікантність не завадить. До речі, якщо ви захочете спробувати чилі, гострий він чи не гострий, то ви спочатку його трошки наріжте, хоча б до перепонок, коли вони починаються, оці перетинки. І тоді вже спробуйте. Бо я спробував щось раз, не гостре, не гостре, не гостре. А потім спробував з перетинками. <laughs> І в мене аж сльози пішли. Тому дивіться, насправді у мене ось тут перетинки починаються тільки в трьох е, цих перчиках. Оці всі, грубо кажучи, ну вони взагалі ніякі. І тільки ось з третини починається самий яд. Після тридцяти хвилин кипіння можемо додавати зелень, перець чилі, перемішали.
І під кришкою залишаємо ще на п'ять хвилин. Але перед тим обов'язково скуштуємо на смак і ароматику. М-м. Ідеально. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Не знаю, як ви, друзі, але я вже готовий, як то кажуть, сервірувати, подавати і дегустувати. Тому що ароматика навіть через кришку. Ходіть, загляніть сюди. Подивіться на цю смакоту, ви подивіться на ці барви. Ви, ну, я думаю, що ви навіть через екран вже відчули цю ароматику. Сервіруємо, така в мене є тарілочка глиняна, якраз під такі страви. Два шматочка м'яса, томати, соус. На подачу залишив трошки зелені, ось такі різнокольорові листочки. І зараз гарно ми тут все отак організуємо, ніби наш чахохбілі десь заховався під листвою, хоча листва вже осінь. Ви дивитесь, не знаю, коли дивитесь це відео, але от у мене наразі осінь. А листя зелене. Я готовий. Поїхали дегустувати. Та куди дегустувати? По м'ясу, значить. Дивіться, яке воно ніжне. Воно прямо ось так, бачите, розпадається. Соковите, ароматне. <laughs> Всю камеру заляпав. <laughs> Ой. М-м. Що ще треба від життя, друзі? Смачна страва, ароматна. Курка, томат, спеції, любов і все. Все в ваших руках. Берете, готуєте, ділитесь з друзями, щоб і вони не давали штангу, а також готували по рецептам Клюса. Та й все, і буде у вас щастя.